І всім привіт! Сьогодні, як ви бачите, я вам покажу <clears throat> розбійницьку базу. Тобто базу мародерів. Зараз я вам її покажу. Так, буде швидше. І ось бачите, як вона виглядає. Круто. Тут у нас така дірка. Ми її відкриваємо і заходимо сюди. Так, ось тут в нас такі, типа, магазини, там, де продають зброю, всяке таке. Також у нас тут є такі башні. Такі. Ми заходимо, наприклад, в одну, піднімаємося на гору. Дивіться, у нас тут є скриня, ну, пуста, і верстак. І бачите, тут можна стріляти і слідкувати за всім. Тут само. А тут, бачите, ось кнопки є. Кнопки. Так от, і оці штуки забув. Розподілювачі таке, якщо я не помиляюсь. Тобто, якщо я зараз нажму на цю кнопку, бачите, стріляє стрілами. Тобто я можу навіть стріляти. От. І отак тут такий переход є. Вот. І тут ще є сама база розбійників. Ну, оце взагалі база розбійників, а це кімната. Там, де вони збираються і обговорюють свої подальші плани. Ось така кімнатка, так, також золото. Так ось. Так. І ще я забув вам сказати про ще одну тут таку, я б сказав, коридор. Ось отут спускаємося. Такий навіть підвал, я б сказав. О, тут. Ось дивіться, тут, якщо там, наприклад, случилася якась ситуація погана, там напав хтось на них, то що вони тут ховаються. І якщо вони сюди вже прийшли, то можна вибіжати.
Ось так от. Ось. Виходить прямо сюди. І можна втікти, якщо що. Так, ось так от виглядає ця база. Ось так от. І <clears throat> в наступному відео я вам покажу ось цю єгипетську цю піраміду. До речі, селян, що ти там робив? <laughs> А ти що там робив? І не тільки саму покажу, а ще й те, що там всередині. Ось так що, ну тоді, друзі, бувайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, нажимайте на дзвіночок. Пока-пока.